Привіт, друже! Я Умняшка, а це Чомучка. Ми любимо читати та пізнавати світ.
А ще ставимо безліч запитань до дорослих.
А ти знаєш, що ціле літо ведмеді сплять у барлозі?
Не вірю. А ти віриш, що півень перелітний птах?
Ні, не вірю. Стривай, та це ж наша улюблена гра.
Друже, пограй ти з нами. Коли твердження правильне, кажи вірю.
Коли ні, не вірю. Давай спробуємо.
У кішки діти кошенята. Корова вміє літати. Собака охороняє будинок. Кінь може гавкати. Коза живе в будинку. У вівці дитинча ягнятко. У свинки одне поросятко. Кішка їсть мед. Корова дає молоко. Кінь їсть сіно. Собака вміє читати. Коза їсть траву. У свинки є копита. Вівця любить сметану. Цікаво, а чи впорався ти із завданнями? Запитай у дорослих.